Привіт, дорогі місячні та висхідні терези! Вітаю вас на каналі Ведичної астрології. Мене звати Власенко Наталя. І сьогодні це ваш астропрогноз на серпень місяць. Нагадаю, що для того, щоб побудувати свою натальну карту в ведичній астрології, ви можете або подивитися в коментарі, або залишити свою дату, точний час і місце народження в коментарях, і я вам напишу ваш місячний знак зодіаку і ваш асцендент. І так, погнали. Для терезів у серпні місяці найголовніше це друзі, колективи, це люди, це соціальні мережі, це нові знайомства, це робочі моменти, можливо, хтось змінить роботу, можливо, хтось піде на нову роботу. От, в принципі, ви будете, знаєте, прям в соціальному полі. Можливо, у вас будуть якісь нові амбіції, за якими ви будете слідувати. Можливо, у вас з'явиться новий, нове джерело заробітку, можливо, це просто додатковий заробіток, можливо, це подарунки, якісь приємності до вас можуть бути. Проявляйте себе творчо, проявляйте себе, ну, активно на, можливо, якусь нову аудиторію. Тобто, наприклад, це хороший місяць для того, щоб почати вести якийсь свій блог, або, можливо, якщо у вас творча якась робота, також себе більш активно проявляти, можливо, рекламувати себе, свої послуги, свій там власний бренд і так далі. В принципі, вам хочу сказати, що в цьому місяці вам слідувати треба за своїми амбіціями, за своїми бажаннями, тому що вони будуть приводити вас до якогось такого певного трампліну, до якоїсь такої певної нової цілі. В цьому місяці у вас можуть бути якісь такі крупні покупки, можливо, заробітки хороші можуть бути. Для когось це будуть інвестиції, для когось це будуть якісь, можливо, кредити. Або, можливо, вам хтось віддасть борг, який колись у вас там займав. От, всі фінансові операції, вони будуть актуальні, особливо, якщо ви займаєтесь там, типу, криптовалютою якоюсь, або, ну, якимось інвестуванням, або чоловік у вас такими речами займається. Це прям супер-супер місяць. Тому, якби, от в цих оцих моментах, да, інвестицій вам варто подумати, подумати, куди вкласти свої гроші. Ну, можливо, ви просто підете там на долари, поміняєте свої якісь там доходи. Також, в принципі, абсолютно нормально з точки зору вашої карти. Можуть бути якісь такі ситуації переживань за близьких чоловіків. Це може бути, ну, або чоловік, або ваш тато, або ваш брат, там, або ваш син. Ви можете просто якби переживати за оці, ну, за цих, да, близьких чоловіків. А знову ж таки, для декого це навпаки буде підтримка від близьких чоловіків. Ну, як правило, це матеріальна підтримка або вирішення якихось матеріальних питань, що стосуються чоловіка, чоловіків, да, або якоїсь там, ну, можливо, для декого це буде військова тема. Для декого може бути актуальне питання неочікуваних ситуацій, якихось таких криз, з якими ви стикаєтесь, ну, як знаєте, прям як сніг на голову падає щось, і ви прям вимушені е, брати і щось робити для того, щоб досягти там якихось своїх поставлених е, цілей.
В принципі, тут ідуть ситуації, для декого це будуть навіть ситуації, коли ви можете стикатися, типу, з конфліктами, можливо, для декого це будуть операції, можливо, для декого це будуть ситуації, ну, коли ви десь біля небезпечних зон а, знаходитесь, також такий момент він може бути. А, тут ідуть нові амбіції, нові бажання, нове спілкування з друзями, для декого це будуть дітки, можливо, варто буде приділити час своїм діткам, да, якщо вони є. От, не забуваємо, що у нас буде ретроградний Меркурій, що ми не починаємо нічого прям такого кардинально нового. Краще за все повертатися до чогось старого, підводити якісь підсумки або змінювати щось старе, або можна починати нове, але якщо ви планували це до цього місяця. От, в цьому місяці може бути якась така холодність і віддаленість саме в романтичній сфері, тобто можуть бути якісь такі нюансики з партнером, ну, такі негативні, да, або складнощі, або якісь, ну, знову ж таки, кризи негативні, яскраві ситуації неочікувані можуть бути. Ну, але це може бути якби не тільки з партнером, це може бути, в принципі, з людьми. Можливо, буде так, що за рахунок того, що ви багато будете в соціальному полі, можливо, ви з кимось там посваритесь, да, або вам там хтось в маршрутці на ногу наступить, і це буде якби для вас <laughs> якось так травматично. Цей момент також може бути. От, в принципі, гарний місяць для всіх матеріальних питань, але якби це йдуть якби питання грошей інших людей. Тобто це все інвестиції, можливо, це заробітки від, від езотерики, астрології, психології, от від якихось вкладень. Оцей, оцей весь момент, він актуальний. Ну і якби для декого буде актуальна тема а, житла, да, місце проживання, можливо, ви продаєте житло, купляєте житло, а, можливо, ви робите ремонт, ну, або вкладаєте, да, в якісь такі от сфери, а, що стосуються місця проживання. От, гарного вам серпня місяця, чекаю вас в наступному місяці. І не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви прослухали це відео і якщо вам воно сподобалось.